Привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про бюджетний корейський догляд, який дає непоганий результат. Власне, цей бренд я тестувала на собі, вже більше 3 тижнів користуюся засобами від farmstay, лінійка farmstay з стовбуровими клітинами винограду для омолодження та зволоження шкіри. У мене є 3 продукти, які з цієї лінійки від farmstay. І також один продукт з іншої лінійки, це пілінг-скатка. Об'єм тут величезний, і я користуюся нею вже досить довгий час. Отож, давайте поговоримо спочатку про тонер. Його можна використовувати замість тоніка, але ось так він виглядає. Але краще перед тим, як ви очистили обличчя, нанести тонік. Це перший етап зволоження, після цього використовувати тонер, тому що тонер йде більш концентрований і тонер дає кращий результат, він готує шкіру до того, що ви будете наносити наступні кроки догляду. От. Аромат тут просто дуже-дуже ніжний, приємний, кремовий. Хоча тут заявлено, що у складі є стовбурові клітини винограду, ви цього винограду практично не відчуваєте. Відчуваєте просто легенький, приємний аромат, який практично моментально вивітрюється, тобто він, ну, вам не буде дискомфортно під час користування, і загалом ви отримаєте, власне, практичну дію, а не просто якийсь там парфумований міст для тіла. Тонер за своєю текстурою дуже рідкий. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Бачите, він просто виливається в буквальному сенсі, і ось він такий ріденький-ріденький. Його потрібно такими придавлюючими рухами наносити на шкіру для того, щоб просто підготувати і пом'якшити, зволожити її. Тонер дуже швидко висихає, не дає жодних липких слідів. Шкіра почуває себе дуже комфортно, ну, принаймні мені після нанесення тонеру вже, ну, якось я не відчуваю сухості, якби я використовувала тільки тонік, і я відчуваю, що моя шкіра просто, ну, вже достатньо наповнена вологою, і далі вже потрібно її живити і використовувати наступні засоби. От, об'єм тонера 180 мл. Чесно вам зізнаюся, це не перший мій корейський бренд. Раніше я користувалася Елізавекою і також була задоволеною, але останнім часом купити щось з лінійки Елізавеки, підібрати собі лінійку Елізавеки доволі важко, тому що там крем один, тонер інший, і, якщо чесно, я боюся змішувати різні продукти з різних серій, бо це може негативно вплинути на шкіру. Можуть виникнути висипання, я ж не знаю, як той чи інший компонент буде впливати, тим більше, якщо поєднати різні варіанти між собою. Отож, Ось такий тонер. Ну, він, якщо ви не користувалися тоніком, то можете використовувати тільки тонер, але бажано ще перед ним користуватися тоніком. Тонік з цієї серії я замовляла на мейкапі, я не бачила от з цієї лінійки, тому в мене тонік від іншого бренду, але також Корея. І тонік досить непоганий, дуже швидко, ну, зволожує шкіру, тобто він допомагає подолати оцей дисбаланс, коли ви тільки очистили обличчя і відчуваєте сухість. І він допомагає одразу відновити оцей живильний баланс, а вже тоді наносити тонер. От. Що ще вам можу сказати про цей тонер? Він підійде для комбінованої і жирної шкіри. Ця лінійка з стовбуровими клітинами винограду, ось так виглядає упаковка, вона підходить для жирної і комбінованої шкіри. Основне завдання, яке ставить перед собою ця лінійка, це боротьба зі зморшками, а також вирівнювання тону шкіри. Ну, оскільки зараз осінь, потрібно давати шкірі більше живлення і давати шкірі більше зволоження. Навіть якщо у вас комбінований тип, навіть якщо у вас жирна шкіра, все одно необхідно відновлювати доповнювати свою обличчя тими компонентами, яких просто, ну, зараз не вистачає. Ну, ви не берете ці компоненти, наприклад, з раціону харчування, не вистачає вітамінів, авітаміноз, зміна погоди, сухий клімат, вітри. Це все впливає на шкіру. І, відповідно, зараз погане так само сонце. Не потрібно відмовлятися від використання в день кремів з сонцезахисним бар'єром, з SPF. І чим вищий цей показник, тим краще для шкіри. Тому я от цією серією, цією лінійкою я користуюся тільки ввечері. Наступний продукт, який я хочу вам показати, це емульсія від farmstay. Вона також з цієї серії, і вона вже густа за своєю текстурою. І аромат тут яскравіший. Якщо тонер був такий чисто лайтовий, легенький, то емульсія такою не буде, і ви вже будете досить нормально відчувати, що там є в складі виноград. Зараз вам покажу, як тут є дуже зручні дозатори, і мені взагалі дуже подобається. Єдиний недолік, якби ще крем у них був от в такому вигляді, в такому флаконі, це би було набагато зручніше, ніж просто коперсатися там пальцями і це витягувати. Ось так виглядає емульсія. Вона досить густа. І ця емульсія – це не сироватка, тому якщо у вас є сироватки, то ви можете ще додатково перед емульсією, після тонера, наносити сироватку.
Емульсії достатньо небагато, оскільки вона дуже концентрована і маленької одного натискання вам вистачить на все обличчя. Але обов'язково, якщо шкіра вікова, якщо ви боретеся з мімічними зморшками, якщо у вас вже зріла шкіра, то потрібно наносити і на зону декольте, і на шию. Для того, щоб рівномірно все зволожувати і не було такого, що обличчя ніби доглянуте, а на шиї видно зморшки і також тут зона ось ця суха. Емульсія залишає легеньку липкість, але це проходить буквально за 1-2 хвилини. Тобто період, ну, потрібно робити невеличкі перерви перед кожним етапом нанесення наступного продукту. Для того, щоб шкіра змогла швидше це поглинути, і вже тоді ви бачили, скільки вам потрібно наносити наступного продукту. Наприклад, мені бувають дні, коли я наношу крем буквально дуже-дуже мало. А буває таке, що шкіра його просто поглинає, і я наношу повторно, для того, щоб шкіра була достатньо зволоженою. От, крем виглядає ось так. До речі, повертаємося ще до емульсії, я ж вам не сказала, об'єм тут 50 мл. До речі, цю емульсію можна використовувати як підготовку до макіяжу. Вона дуже добре живить обличчя. І то ви можете замінити собі крем. Якщо у вас комбінована шкіра, ну, мені здається, що емульсія в цьому плані буде легшою, ніж крем, і вона швидше поглинається шкірою, відповідно, ви далі наносите базу і вже готово маєте основу для макіяжу. От, емульсія дуже густа, я би от навіть отак вам показала, скільки тут використала, то не видно, тому що вона дійсно густа, але скажу вам, продукту вистачає надовго, тому враховуючи ті кошти, скільки я заплатила за цю лінійку і скільки часу я можу цим користуватися, то це доволі вигідно і, в принципі, результат приємний. Я побачила на собі результат. От, наприклад, в мене з'являються невеличкі фото, такі зморшки від світла, я примружуюся, і в мене ось тут з'являються невеличкі зморшки, і пізніше вже такі заломи на шкірі. То завдяки цій лінійці від farmstay я цього зараз не бачу. От. Ну, звичайно, якщо зморшки вже давніші, задавнені, якщо шкіра перед тим не була добре доглянутою, то, відповідно, і результат, ну, для того, щоб побачити результат, бо кожен продукт має накопичувальний ефект. Креми, емульсії, сироватки, вони діють з часом. І чим довше ви цим користуєтеся, тим кращим буде результат. Звичайно, буває таке, що шкіра привикає, змінюється клімат, змінюється сезон, потрібно змінювати і так само доглядові компоненти. Але якщо ви, наприклад, покористуєтеся 2-3 місяці одним кремом, Однією сироваткою, ну, однією лінійкою продуктів цього буде достатньо для того, щоб побачити результат. Я наразі користуюся третій-четвертий тиждень, ну, тобто до місяця часу, і я вже бачу, що мені ця лінійка цілком і повністю підходить, і навіть незважаючи на те, що це бюджетний бренд, ефект є і ефект досить помітний. От, крем, об'єм крему 50 мл, так як і сироватки. Крем дуже густий. От, бачите, скільки я вже його використала. Крем дуже густий. І ну, мені не подобається те, що коли я купувала, я думала, тут хоча б буде лопатка для того, щоб крем можна було якось дістати. Але тут лопатки немає, просто коробочка, і в коробочці вже сам продукт. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну, аромат, в нього аромату практично, ну, ніякого немає, нічого не відчувається. Бачите, він такий густющий-густющий, і дуже швидко на шкірі він починає танути. Він не залишає ніяких білих слідів, він дуже швидко поглинається, дуже комфортно наноситься, особливо якщо користуватися перед тим емульсією від цієї ж лінійки. От, і після того, як ви наносите його на шкіру, подивіться, бачите, воно, ну, взагалі дуже швидко розтирається і одразу шкіра стає м'якою. М'якою і приємною на дотик. Жодної липкості, жодного дискомфорту, жодних скочувань крему у вас не буде. І кажу, повторюся, у мене от комбінована шкіра, мені цей крем підійшов просто ідеально. Раніше з бюджетних марок я користувалася ще також, в мене був крем від доктора Санта, але це був з вітаміном С. І там була одна проблема цього крему, що він залишав білі сліди. Він погано розтирався по обличчю, і потрібно було його наносити так буквально точково по всій шкірі, для того, щоб потім порозтирати по зонах. От, з цим кремом так не буде. Він реально, він просто тане на шкірі, і ви собі розподіляєте його рівномірно. Дуже класно поглинається, жодної липкості, ніяких неприємних відчуттів нема. Це в мене підтягуючий крем від ну, антивіковий з ліфтинг-ефектом. Ну, який ліфтинг-ефект може бути в крему, яким я, наприклад, користувалася місяць? Наразі я цього поки що не бачу, але загалом, от я кажу, де в мене були заломи шкіри, то цього зараз немає такої проблеми. І навіть зранку, коли я прокидаюся, я бачу, як виглядає моє обличчя, коли я користуюся цією лінійкою, і як виглядає, коли не користуюся. Тобто результат від цієї продукції є. От, ще раз покажу вам farmstay. Мені дуже подобаються їхні упаковочки. От скреативили, дуже класно воно виглядає. От.
І покажу вам ще один продукт від цього ж бренду, з яким я познайомилася ще раніше, купувала його разом з Елізавекою. Мені потрібен був пілінг з кислотами для того, щоб, ну, відсвіжити шкіру, для того, щоб вирівняти тон обличчя, для того, щоб не було, ну, пришвидшити процес відлущування. От, в мене пілінг все в одному із яблучною кислотою. Об'єм тут 180 мл, користуюся ним вже близько півроку, і тут ще буде на декілька місяців. Ну, пілінги не рекомендують робити в літній період, ранньою осінню також не рекомендовано, коли багато сонця, коли ще тепло і, ну, шкіра може негативно на це відреагувати. Тобто одразу після пілінгу потрібно використовувати цілу систему захисту для шкіри, щоб це послугувало бар'єром між прямим потраплянням сонця і, власне, клітинами шкіри, щоб не було ніяких подразнень і не було ніяких поганих результатів. От, як я наношу цей пілінг? Я його наношу на суху шкіру. Можу іноді зволожити спреєм, містом для обличчя. Наношу масажними рухами, розподіляю по обличчю, чекаю буквально до хвилини часу для того, щоб компоненти почали діяти. Надовше не залишаю, бо якщо ви залишите надовше, ви можете, якщо у вас чутлива шкіра, ви можете відчути легке поколювання. Ну, це не скажу, що це дуже неприємне відчуття, але незвичне. От, після цього, оскільки це пілінг-скатка, я масажними рухами починаю, знову ж таки, так як втираю цей продукт в обличчя, і тоді починають утворюватися комочки. Ну, не варто думати, що ці комочки, які скочуються з обличчя, це одразу оті ороговілі клітини шкіри, які от зразу відлущуються і все стає ідеально. Ні. Тут компоненти такі, що вони через деякий час, вони навіть на руці будуть з'являтися ці комочки. І єдине, що я бачу одразу, от ви тільки нанесли цей пілінг, потім, коли знімаєте, перше, що вас приємно дивує, ну, це просто кайф, ну, м'яка, гладка шкіра. Ну, відчуття, ніби обличчя дійсно відполіроване. Настільки приємно до нього доторкатися, і якщо у вас комбінована і жирна шкіра, то вам обов'язково потрібно користуватися пілінгами. Незалежно від того, який це формат. Чи це пілінги в форматі сироватки, яку наносиш на обличчя, чекаєш декілька хвилин, потім змиваєш. Чи це пілінги в форматі крему з якимись частинками, такими, як йдуть ензимні пілінги, що вони з легкою шліфовкою обличчя. Я мала такий від A-Beauty і також була ним задоволена, там ніацинамід був в складі, високий процент. От, але пілінг скатка для мене це просто знахідка. Зізнаюся, ну, робити цю процедуру дуже приємно. Я роблю такий пілінг Орієнтовно, ну, раз в 2 тижні, більше потреби немає, тому що користуюся ще скрабами додатково, користуюся якимись відлущувальними масками, от, і також ходжу на чистку обличчя, то додатково якби травмувати свою шкіру, постійно там впливати на неї кислотами, це також погано. От, але коли похолодає, я відчуваю, знаєте, тоді шкіра починає виробляти більше себуму, і я відчуваю, що буде потреба у збільшенні кількості використання. Тобто буду користуватися ним частіше і, відповідно, швидше він у мене закінчиться. А тепер давайте покажу, як він виглядає. Ну, пахне яблуками, відчувається прям яблучний сік концентрований. І зараз вам покажу, як виглядає ця скатка. Бачите? Це така біла кремоподібна речовина, але вона так само дуже швидко розподіляється по шкірі. Прозора, одразу робиться прозора, така гелева текстура. От, чекаємо трохи часу. Ви можете відчувати легкий холод на шкірі, можете відчувати одразу поколювання. Все залежить від того, наскільки чутливий у вас тип. Якщо у вас шкіра дуже чутлива, то вам не варто тримати довше, ніж хвилину, цю штуку на обличчі, тому що, ну, може бути почервоніння, може бути навіть легке подразнення. До речі, якщо у вас є прищики і ви хочете зробити собі пілінг, то ні в якому разі цього не робіть. Потрібно зачекати, поки це пройде. Якщо там, наприклад, якісь дійсно такі активні почервоніння або, ну, подразнення, то потрібно почекати, а вже потім наносити. І поки, ну, тут також є доглядові компоненти, вони мусять бути в кожному засобі, і вони починають поглинатися шкірою, ви буквально це відчуваєте. От, коли вже, ну, бачите, на руках на руках шкіра інша, ніж на обличчі, тонша, і коли вже цей пілінг буде повністю нанесений на обличчя, якщо ви нанесли забагато, то може навіть скапувати рідина, бо він буквально тане на шкірі. Після цього потрібно ось такими масажними рухами поступово змивати, стягувати це зі шкіри. От, бачите? І ось получаються такі невеличкі грудочки. І ці грудочки, це ніби вони за допомогою їх ви ще додатково скрабуєте собі шкіру і робите її ще гладшою. Ось такий результат. Бачите? Я не знаю, чи вам видно. Ну, видно, я думаю, видно на камеру. Ось тут такі грудочки. От, бачите? От, це і є наша, це вже пройшов процес пілінгу, і, власне, вже шкіра після нього Бачите, скільки тут цього на шкірі. Шкіра після нього вже виглядає досить доглянутою і м'якою. До речі, пілінг було зазначено на упаковці, що потім шкіру просто протерти вологою серветкою, ну, зволоженим рушником. Але я повноцінно вмиваю обличчя, після цього вже наношу засоби з лінійки, якою користуюся, і завжди стараюся робити пілінг на вечір. Тоді шкіра має змогу за ніч трохи заспокоїтися, набратися поживних речовин, бо якщо ви одразу будете наносити декоративну косметику, то потім можуть виникнути проблеми в плані того, що шкіра буде подразнена, і консерванти косметиці наб'ються в пори, і потім ви отримаєте просто дуже, ну, розширені пори, чорні цятки і багато інших неприємних речей. Тому так робити не потрібно. Отож, загалом я би вам порекомендувала цю систему, якщо у вас проблемна комбінована шкіра, якщо ви бачите, що вже з'являються перші зморшки, якщо ви хочете додаткового захисту для шкіри на осінньо-зимовий період, то оця лінійка, власне, ну навіть з цим пілінгом, вона буде досить корисною і буде давати добрий результат. По ціні це все бюджетно, тобто до 1000 гривень ви можете купити собі три продукти. Зараз на мейкапі, я купувала на мейкапі, але можна знайти на інших сайтах і можна знайти дешевше, можна знайти за знижками, можна знайти по акції. Ну, я би вам радила це спробувати. Я не бачила якихось пробних версій, власне, від цієї марки, від цього бренду, але я думаю, що якщо ви спробуєте, то ви залишитеся задоволеними, тому що дійсно ця система працює, я на собі переконалася і буду користуватися нею далі. От, це те, що я вам хотіла розповісти про farmstay. Окрім цього, будуть інші огляди косметики. Щиро дякую за перегляд. Якщо ви зараз чимось користуєтеся від цього бренду farmstay, якщо вам щось підійшло або не підійшло, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, хто ще користується цією продукцією і які у вас результати на обличчі, скільки часу ви користуєтеся цими продуктами і чи задоволені ви результатом. От, буду вдячна за підписку, буду вдячна за вподобайки, буду вдячна за будь-яку вашу активність на каналі. Всіх обіймаю. Дякую за перегляд. Ваша Сова.